Добрий день усім! Рада вас вітати сьогодні. Дякую. Відкриває наш сьогоднішній круглий стіл моя доповідь, присвячена дитячим образам у моїй книжці, в індійській культурі і міфології, можна це назвати і так. Ось так починалися мої книжки, дитячі казки, це два роки тому майже, неподалік від мого будинку, коли я вперше застосував синтез знань про індійську міфологію та про дитячу психологію. І це поєднання, опис цього досвіду вилився у таку книжечку «Брамара та королівство Ассаміти», яка має терапевтичний ефект для дітей, яка їх знайомить з індійською культурою. Але час плинув, приходили нові діти, я работав, працював також з тими дітьми, що вже були, ми поглиблювали нашу співпрацю, і з'явилися нові ідеї, нові методи, як їм допомогти, як їх розвинути, як їх після цього жахіття повернути до нормального життя. Тому я почав писати далі, я почав записувати, робити, вести щоденник такий своїх робочих зустрічей з дітьми, про їх прогреси, і це мені дало такий поштовх продовжувати ті історії, що були вже розказані тут. Але для цього ми повернемося до самого початку, до того, як в індійській міфології зображуються діти. Ну, по-перше, це Ганеша. Ганеша – це покровитель дітей. В нього дуже цікава історія створення. Мати Ганеші – це Парваті, а батько – це Шива. Але Шива також знайомий своєю аскезою. Періодично він покидав Парваті, він йшов медитувати. Вона, як богиня, як жінка, хотіла бути матір'ю. Так як Шиви подовгу не було, вона вирішила якось сама собі створити дитину. Вона, ну, це одна з версій, бо тому що дуже багато міфологій, які протирічать одна одній. Вона створила цю дитину з глини і вдихнула в неї життя. І коли Шива повернувся, він не знав, що в нього вже є син, майбутній Ганеша. І тому, коли він пішов до Парваті, хотів з нею поспілкуватися, так би мовити, то Ганеша його не пускав, тому що вона йому наказала: нікого не пускай, я тут буду наводити красу. Шива настільки розгнівався, що він відрубав голову цій дитині. Коли Парваті про це дізналася, вона знавесніла та вимагала від Шиви виправити це негайно. І Шива, йому не прийшло на розум нічого кращого, аніж почепити голову першої тварини, яку він зустрів. Це був слон, як не важко здогадатися.
І він же ж і став Ганешею. Образ Ганеші має дуже багато символічних значень. В нього велика голова – це символ мудрості. В нього немає одного бивня, його ще називають Екадантая, те, що має один бивень. І цим бивнем вважається, що він колись переміг демона невігластва, тому що цей бивень мав магічну силу. А далі він тримає ладу, свою найулюбленішу таку солодощ. Це в Індії така солодість, яку діти ну просто обожнюють на кожне свято, обов'язково саме через це. Ці елементи Ганеші, його історії, його боротьби зі злом, його пристрасті до солодкого теж увійшли до моїх нових казок, власне, до чого я і підводжу. І на пам'ять про те, як Парваті робила з глини Ганешу, в Індії є такий ритуал робити теж самотужки з глини Ганешу на Ганешу Чатуртхі, тому що день, коли Ганеші відрубали голову, це день його народження вважається. Він широко святкується в Індії, і дітки роблять, як зображено на фото, такі глиняні фігурки, які розмальовують і з теплими побажаннями потім опускають до річки. Бажано до Ганги, і вважається, що твоє тоді бажання справдиться. Це я теж запозичив з індійської міфології, тому що в моєму магічному світі оці глиняні фігурки, вони мають чудодійну силу. Це, це буде потім, не хочеться багато спойлерити, але трошечки до цього підвести. Другий бог, який спадає на думку при слові діти в індійській міфології, звичайно, це Крішна. Він також відомий як Макан Чор, те, що краде масло. Є в Крішни така пристрасть. Образ Крішни не менш символічний, ніж образ Ганеші. Ось ви можете бачити павиче перо, яке символізує кохання. Тому що як в християнстві є Свята Трійця, так і в індуїзмі Бога Вішну було десять аватар. Одна з них – це була аватара Крішну, яка прийшла в цей світ дарувати кохання, дарувати любов, вчити цього людства, щоб було менше ненависті і все вилікувалося. Тут він зображений зі своєю, зі своїм улюбленим маслом, з глечиком. Також флейта. Криш, Крішна дуже полюбляє грати, його флейта також має магічну силу. Це теж буде, буде у моїй казці, я про це розповім трошечки згодом. Ну і одна з найвеличніших переміг, перемог Крішни – це Калінга Нартана, це перемога над змієм, на якому він потім станцював. Є навіть такий окремий танець, так і зветься Калінга Нартана, танець перемоги, який присвячений Крішні. І ті діти, які в танці проявляють свої емоції, вони можуть з інтроверта стати екстравертом. І це теж ми можемо побачити в Крішні, коли він станцював на цій змії, яку він переміг, він отримав нові магічні здібності. Наступне, про що хочу згадати, це Бхая-Дудж або Яма-Двітія. Це один з днів Дівалі, який присвячений зв'язку між братом та сестрою.
Це підкреслює е, важливість зв'язку. У цей день брати та сестри обмінюються подарунками, і сестра обов'язково має брату нанести тілак. Ця легенда, легенда святкування цього теж пов'язана трошечки з Крішною, тому що вважається, що після чергової перемоги він прийшов до своєї сестри, яка нанесла йому цей тілак, яка пригостила його солодощами. І на честь цієї зустрічі, на честь цього частування і пішло це свято. Це один, як я згадувала, з днів Дівалі. А інша версія, те, що це був бог Яма. До речі, першим, хто помер в індійській міфології, був Яма, і тому він став богом смерті. Бог Яма, який зустрівся зі своєю сестрою, ритуал той самий. Але тут така версія, що він з вдячності за те, як сестра була рада його бачити вже після смерті, після всього, він благословив цей тілак, оцю солодку їжу, і тому, коли сестра наносить братові тілак, то вона повторює цей обряд, ну і, звичайно, брату надзвичайно щастить увесь рік, ну і сестрі теж від цієї солодкості, від благословення, тому що в індуїзмі є така думка, що чим більше добра ти даєш, тим більше ти його отримаєш. Тут така логіка прослідковується. Ну і, власне, до е, моїх нових образів. На підставі всього цього, що я запозичив з індуїстської міфології, заснувалося ціле місто Сваргдварам. Небесне місто. Сварг – це небеса, Сваргалока і все інше. Тут дехто знає, що це таке. Тобто місто, місто небесне. З чим в нас асоціюється небесне? Ну, звичайно ж, з творчістю, зі співом, з поезією, з танцем. Тобто це таке місто творчих людей, їхніх проявів, їхніх думок, їхньої наснаги. Тут є навіть окремі квартали, літературний, театральний, проспект віршів і все-все-все таке. Але з одним видом мистецтва є проблеми. Це були проблеми з музикою. Тому що колись давно одна принцеса невірно прочитала мантру. І замість того, аби закохатися в когось самій, усі закохалися в неї, а вона нікого не могла покохати. І в цьому місті мешкає такий хлопчик на ім'я Каві. Каві в перекладі санскриту це поет, який таємно все ж таки хоче навчитися музиці, хоче навчитися співу. Але родина йому це забороняє, тому що це заборонене мистецтво. І у цих пошуках себе він е, ніколи на родину свою не гнівається, він з нею не сперечається, тому що для нього сім'я – це найвища цінність, навіть коли вона тобі щось забороняє. І усі свої негативні емоції він вкладає в мистецтво, він грає на цій флейті, як Крішна, він бере з нього приклад.
А інша героїня – це дівчинка на ім'я Супарна. В неї інша історія. Вона а, дуже хотіла мати красиве сарі, але а, її батьки не мали грошей. І замість того, аби, а, наприклад, красти, як могло б спасти на думку, вона влаштувалася до кравця помічницею і потрошечки стала збирати образи, що в нього лишалися після інших а, замовлень. І з тих образів вона зробила ось такі надзвичайні сарі, які мали чудодійну силу. І це її переконало, що навіть коли ти чогось не маєш, ти можеш навчитися, ти можеш це мистецтво кравчині нести дальше, далі людям. Ну і в цьому ж місті, звичайно, буде така ложка дьогтя, як то кажеться. Кажуть, там буде, звичайно ж, чаклун, який робить всі негаразди в цих королівствах, так, проти якого всі борються, з яким ведуть війну за допомогою цих чарівних фігурок з глини, оцієї флейти, сарі, яка має магічну силу і такого іншого. Дякую вам за увагу.